Друзі, всім привіт! Кочівля на ріпак наша закінчилася. Медочок, невеличку його кількість ми відкачали, частину залишили, адже з нього з рамок прям текло дощем. Але це не тема цього ролика, адже зараз ми поговоримо з вами, я поділюся з вами дуже-дуже детально, поділюся з вами, як користуватися бджоловозом, як відбувається кочівля та переїзд. Такі нюанси, котрі треба знати перед покупкою, того що вам про це ніхто не розкаже, а тут ви про це дізнаєтеся, друзі. Зараз ми закрили льоточки, перш за все, це, як і всі роблять, хоча дехто, я знаю, їздить і з відкритими льотками, але це не в нашому випадку. Ми закрили льоточки, друзі, і зараз ми приступаємо до того, що нам потрібно зв'язати вулики. І після того, як я, я купив платформу, в мене настало питання, чим в'язати вулики. Багато хто зв'язує їх такими навздовж, ставить такі шпильки тут, ставить рейку, завжди вулики мають бути в один рівень. Я від цього відмовився, адже знаю, що в мене завжди є різнобій по пасіці, сильніші сім'ї, слабші сім'ї, ройові і так далі. До того, щоб вони були всі рівні, мені ще треба працювати. Того я вагався між двома типами стяжок. Одна стяжка, вона має сам цей робочий механізм стягуючий і ремінь. Інша стяжка має ремінь, прикріплений одразу ж до е, цього робочого стягуючого механізму. Ця стяжка дешевша десь на тридцять гривень. Я не пригадую, ця приблизно коштує сто двадцять гривень, а ця щось вісімдесят гривень. Так? Велика кардинальна різниця в ціні. Як бачите, стяжка, вона е, проходить через вулик і попід підставку, і таким чином вона тримається. Е, і в тому її мінус, що є тут е, рекомендують брати, досвідчені пасічники рекомендують брати її довшого розміру. Е, який це саме розмір, ви бачите зараз на екрані, того що я не пригадую. Е, ось, е, саме тому я взяв частину таких, а частину таких, того що їх іде більший розхід. Тому що якщо вулик у вас буде високий, і е, вона буде йти у вас попід низ і обкружувати його повністю. Ми зараз е, ігноруємо оці от вуха для того, щоб е, для, саме для цих поясів вони призначені. Натомість, от стяжка вже такого типу, вона дозволяє нам зачепитися вухом як до цієї частини платформи, так і до іншої. І таким чином у нас залишається тут набагато більший запас ременю. Чому це нам в майбутньому може стати в нагоді? Не тільки коли ми будемо переїжджати на інший медозбір, коли в нас буде не один магазин, а два, а то і три. Ну, ми не будемо казати, що на всіх вуликах так буде, але на певній частині може бути. Також, коли ми перевозимо корпуси, коли їх є багато, самі розумієте, цей ремінь треба складати вдвоє, і він набагато коротшим стає. Саме того тут ви вже самі е, маєте обирати, який вам буде більше е, потрібен, який вам буде більше до вподоби. Залишок ременю я піднімаю нагору, і він тут так от буде висіти. З ременем ми розібралися, я дов'язую їх повністю, і вже завтра зранку ми приїжджаємо сюди з платформою.
Що ж, друзі, через те, що у нас таке от сильне болото, дуже падав сильний дощ вчора, позавчора, і доводиться їхати трактором, адже машиною я би просто її не забрав, ну, сто відсотків. Що ж, перш за все, ми зараз не будемо нічого робити з самим прицепом, а нам потрібно засунути висувний ряд. Травичку прочистили, дошку ми і не забирали. І щоб зараз висувний ряд нам почав їздити, потрібно зняти його з... Тут у нас є така, такий болт, його потрібно відкрутити, і тепер висувний ряд зможе їздити. Найбільше люди стикаються з тою проблемою, що потрібно попасти на оці от колеса. Бачите, висувний ряд, він у нас зараз їде, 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 їде. Він їде в нас по такому колесі, і посередині в нас є направляюча. І е, є проблема реально в тому, щоб попасти оцією направляючою в, цим колесом в направляючу. Адже ми зараз будемо їхати, він може зміститися вліво і вправо. От зараз ви побачите. Я покажу вам, що робити, щоб самому можна було заїхати. Так що ж, зараз, бачите, воно в ряд, ряд уже їде. Можемо отак от триматися за вулик, він прив'язаний. Так, дивлюсь, у нас є зміщення в одну сторону. І попихаю його в ту сторону, в яку я бачу зміщення. Ось, як бачите, бачите, колесо не встає в, в цю направляючу. А з цього боку, бачите, задалеко. Що ми робимо? Подаємо його назад і зміщуючи в ту саму сторону, в яку нам потрібно. І тепер подаємо вперед, так само зміщуючи в ту сторону. От, і зараз все. Трошки, бачите, здали вперед, здали назад. І все гаразд. Як бачите, колеса зайшли по рейках. Де вон там? О, вон, бачите, там є болт з цього боку і з цього боку зайшли по рейках. Тут у нас є трошечки травички, але зараз ми піднімаємо платформу. Що ж, платформа на курячих лапках у нас піднялася. Так, за допомогою ручного, ручного механізму. Я вже трошки навіть захикався. Так, тепер бачимо, що доступ до, доступ до ніжок звільнився. Витягуємо тепер цю рейчку і досуваємо ряд. Досуваємо. І тепер, щоб зафіксувати цю ніжку, треба підняти її вище. Хоп, і вона вже стоїть.
І той самий болт, який ми брали на початку, відкривали, закручуємо. Тепер нам потрібно заїхати прицепом. Е, я буду його зараз відчіпляти від трактора і засувати вручну, того що, знаєте, є така ймовірність, що зараз він піде трошки вліво, вправо, вліво, вправо, і може так рівно я не, не, не влізуся. Ага, перш за все, перед тим, тут у нас є ще така рейка. Її також обов'язково потрібно відкрутити. Саме така рейка, вона страхує висувний ряд. Не на висувний ряд, а взагалі платформу, щоб вона не з'їхала з прицепу. Тому нам треба зараз перш за все її зняти. Прицеп вже під платформою. Беремо цю рейку, яку щойно знімали. Цю реєчку захисну наживив і е, опустимо трошки ряд. Опустимо трошки загалом всю платформу. Так, платформу ми приопустили, потім ще я дозажав е, цю е, страховочну реєчку. І зараз вже можна буде опускати його повністю на прицеп. Як бачите, домкрати я всі опустив, і наша платформа стала дибки. Е, але це нічого. Вона таким легеньким нажиманням ноги руки стає, стає рівно. Того беремо прицеп і е, чіпляємо її. Не прицеп, трактор, і чіпляємо її за дишло. Зачепили за форкопчик, так. Бачите, до речі, як навіска зроблена, просто докупив я форкоп, е, такий гак від форкопа, і він приварений до навіски. З одного боку прицепний, е, таке кріплення для прицепа звичайного тракторного, а з іншого боку форкоп, і навіску можна крутити вліво або вправо. Прицеп вигнали. Далі що відбувається? Опускаємо до середини. До середини опускаємо всі ніжки. Потім скидуємо ножки е, висувного ряду і опускаємо найнижче. Висувний ряд вже буде трошечки висіти і дозволить нам добре їздити. Показую. Десь так, думаю, буде окей. Так, далі тут відкручуємо у висувному ряді страхувальний, страхувальний болт. І тут теж важливо добре дощечки відрегулювати. Колеса можна ложити на землю вже. Так. Так.
Чуть-чуть виїдемо. І... Дивіться, тут зараз важливо, є ще трошечки місце. Тут бачите, тобто ми зараз, коли будемо опускати, цей ряд ще ляже на ці колеса, на цю платформочку маленьку, так? І у нас вже тут підходить до краю колесо. Якщо ми зараз потягнемо, знімемо його, воно просто тако бубух впаде. Е, можливо, і цього відстані вистачить, щоб воно не лягло, але ми зараз просто візьмемо і доопустимо е, платформу повністю. І ви побачите, як зміниться тут відстань. Так, ми опустили платформу, і от бачите, зараз висувний ряд лежить на колесах, а ось тут в нас з'явився проміжок. Відповідно, зараз будемо тягнути, і тут з'явилася частинка, тут вона лягла, вся нагрузка пішла на колеса. Пробуємо витягувати. Тут зараз теж ми поїздимо трошки взад-вперед, того що не завжди влучаєш одразу з колесами цими рейками, щоб вони стояли так, як треба. Колеса трошки злетіли з рейок. Хоча можна було цьому запобігти, але ну що зробиш? Треба, бачити, беріть трошки ширші їх. На нерівній поверхності рейка трошки нахиляється і, і може схилити трошечки висувний ряд. Навіть от зараз видно, він трошечки стоїть отак от, того що тут через горбик вона стала сюди і ряд почав їхати туди. Ну нічого, тоді вже, коли будемо забирати, реєчки візьму ширші і е, на домкраті або ж з помічником я там припідним, припідніму, і людина підставить вже ширші рейки, і ми на ширших рейках назад, вперед, назад, вперед і станемо рівно. Ну, це, це можна було зразу зробити рівно, але бачите, все ж досвід. Що ж, друзі, якщо ролик був для вас корисний, обов'язково поставте лайк, я постараюся для вас зробити більше корисної інформації, такої, яка дозволить вам зекономити свій час. Також, друзі, у нас є е, Telegram-канал, е, в якому я е, публікую багато різної цікавої інформації, як свого особистого життя, так і бджільництва, де е, ця інформація не виходить ніде, окрім цього Telegram-каналу. То підписуйтеся, там буде багато цікавого, друзі. Підписуйтеся також на YouTube і до нових зустрічей.